Новому прокуророві Чернівецької області Павлові Павлюку тридцять два роки. Але він впорається з усіма завданнями, впевнені в Генеральній прокуратурі України.
Він справив враження небайдужої такої динамічної, сучасної людини, патріота прокуратури, професіонала. Він той, на моє переконання, що, приїхавши в будь-який регіон, хай він буде приїжджим, але він ніколи не буде чужий цьому регіону. Він буде проводити лінію, яку покладає генеральний прокурор на нього. Він буде дійсно патріотом держави.
Павло Павлюк в органах прокуратури з дві тисячі четвертого року. Починав з посади слідчого в місті Запоріжжя. Близько п'яти років працював у центральному апараті Генеральної прокуратури України. Останніх півроку обіймав посаду заступника прокурора Тернопільської області і готовий розвиватися далі.
Обов'язки, які покладені на мене. Хочу вас запевнити, що і надалі прокуратура Чернівецької області буде виконувати свої основні обов'язки, свої функції і буде працювати найкращим образом.
І бажаю, щоб ви якомога скоріше змогли чітко і ясно, впевнено сказати всій нашій залі: "Я буковинець".
Разом з вітаннями нового прокурора силовики та владники прощалися із попереднім – Петром Ковалем. Петро Андрійович віднині працюватиме в Генеральній прокуратурі, але з Буковиною прощатися йому було важко.
Я вдячний долі, Богу, керівництву Генеральної прокуратури, що певний період працював на цій прекрасній землі.
Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Місцевий час.